Цивільного життя.
Сергій Загорулько – ветеран війни. Розповідає, Україну боронив з дві тисячі чотирнадцятого. Торік в березні під Миколаєвом внаслідок поранення втратив ногу. Ходить на протезі. Тепер, каже, хоче допомагати іншим військовим і психологічно, і з оформленням документів.
Це бюрократія, це жах просто. Це в лікарню зайти, там на третій поверх піднятися на костилях — це проблематично. Так що, а це, щоб допомогти, щоб все зробити, підсказати комусь ще нашій верховній владі, підсказати, як зробити все, щоб оформити. В одному місці, наприклад, папери оформляти. Там сфотографуватися, там прийшов туди, там дві фотографії не вистачає. Побіг фотографуватися, там довідку потрібно іншу, Боже.
За освітою Сергій – фінансист. У центрі ветеранського розвитку буде опановувати професію помічника ветерана.
Хочу допомагати нашим військовослужбовцям, побратимам. Ну і робити соціальні справи, бо це наш інший фронт.
Облаштували центр